Якщо ви знаходитесь в Чеській Республіці, не знаєте, куди поїхати відпочити або хочете зробити своїм знайомим подарунок, а не знаєте який, ми можемо вам із цим допомогти. Надсилаємо подарункові сертифікати на стрибки з парашутом, повітряні кулі, їзда на квадроциклах, на різних крутих автомобілях і багато-багато іншого. Також ми подорожуємо по всьому світу. Ми платформа, сайт, який дає змогу розміщати чеським різним фірмам реклами на нашому сайті і таким чином споюємо ці чеські агентури з українцями, з різними російськомовними людьми, які мають змогу купляти на нашому сайті ці варіанти і подорожувати потім по всьому світу. На нашому інстаграмі olimp точка cz можна написати дівчатам, вони з усім допоможуть, все пояснять, або просто відразу можна на сайт olimp точка cz переходити і там резервувати для себе чи поїздку в різні країни світу, чи а, відпочинок відразу в Чеській Республіці. Зимою їздимо на лижі, відпочиваємо в різних готельних комплексах, де можна повідпочивати, понасолоджуватись саунами і тому подібне. Також адреналінимо, адреналінимо і ще раз адреналінимо по всій Чехії. Вся детальна інформація на olimp точка cz. Чагос!